Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії роликів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо підключення смартфона до комп'ютера та оглянемо файлову систему смартфона. Щоб під'єднати смартфон до комп'ютера, я беру шнур від зарядного пристрою. Стандартний USB роз'єм під'єдную до комп'ютера, а Type-C роз'єм під'єдную до смартфона.
Стан акумулятора. Початок рівень заряду у відсотках 50. 16:35.
Але спочатку смартфон під'єднався в режимі зарядки. Треба переключитися на режим обміну файлами. Для цього розблокуємо смартфон.
Розблокування PI. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Ввести кнопка. PIN код.
На екрані з'являється повідомлення про під'єднання смартфона до комп'ютера.
Після з'єднання можна записати файли на комп'ютер, якому ви довіряєте, а також користуватись ним для доступу до даних, розташованих у телефоні. Вікно користуєтесь для перенесення даних USB накопичувачем. ОК, кнопка.
Я погодився з режимом під'єднання з передачею файлів, і тепер комп'ютер повинен побачити смартфон.
Нове сповіщення вікно нове.
Заходжу в цей ПК на комп'ютері.
Folder список С, Ц, П, К.
І перед жорсткими дисками повинен з'явитися з'ємний диск мого смартфона. Знаходимо його.
Дисковод компакт диск локальний диск T, локальний диск C, T, 14, Nokia 6,1 8 14.
Ось він, Nokia 6,1.
Дерево елементів список внутрішнє спільне сховище не виділено 1 із 1.
Заходимо. Внутрішнє спільне сховище. Це і є пам'ять смартфона. Виділяю і ентером заходжу.
Пробіл виділено.
От, переді мною пам'ять смартфона у вигляді флеш-карти чи з'ємного диску. Тепер швиденько пройдемося по файловій системі смартфона, і я трошки поясню призначення деяких папок.
Android 4 із 20.
От папка Android. Тут знаходиться операційна система Android. Сюди ми заходити не будемо і нічого тут чіпати не будемо.
Books 5 із 20. Books 6 із 26.
Ну, Books – це у мене папка для книжок.
Цин 7 із 26.
Отака папка DCIM. Тут знаходиться папка камера, в яку телефон розміщує фотографії та відеосюжети, які ви знімаєте.
Download 9 из 26.
Папка Download. Сюди смартфон розміщує ті файли, які ви завантажуєте з інтернету.
Movies 11 из 26.
Movies – це папка для відеосюжетів.
Music 12 из 20.
Music – папка для розміщення музики.
Pictures 15.
Pictures – папка для розміщення графічних файлів.
Ringtones 19 из 26.
От цікава папка Ringtones. Сюди ви можете розмістити аудіофайли. Їх можна буде далі застосовувати як мелодії для дзвінків.
Viber 21 из 26.
Ну, от окрема папка Viber, це і створив додаток Viber, і там розміщує свої повідомлення і інші файли. Ну і все, папки закінчилися. Тепер я покажу вам, як можна створити свою власну папку у пам'яті смартфона.
Пробіл не виділено.
Вона створюється так само, як на комп'ютері. Контекстне меню, підменю «Створити папку».
Внутрішнє спільне сховище вікно, подання елементів список, нова папка, редактор виділено, нова папка.
Назвемо папку «Додатки».
Велика Д, О, Д, А, Д, К, І. Додатки 27 із 27.
Так, я створив нову папку «Додатки» і зайшов до неї. Вона зараз порожня. Тепер я з комп'ютера скопіюю сюди додаток для смартфона. От, в мене в комп'ютері є інсталяційний пакет для синтезатора мови Nefonit з розширенням APK. Я його копіюю. Тепер я переходжу в папку «Додатки» на смартфоні.
Додатки. Порожньо.
Зараз вона порожня, і вставляю Ctrl-V.
Копіювання діалог Нефоніт TTS Demo Автомат додатки вікно, подання елементів, Нефоніт TTS Demo App.
От, я скопіював файл з комп'ютера на смартфон. Так само можна робити навпаки. Щось із смартфона копіювати в комп'ютер. Наприклад, фотографії або відео, які ви знімаєте і які знаходяться у папці DCIM. Домашнє завдання. Підключіть свій смартфон до комп'ютера, виберіть режим обміну файлами і вивчіть файлову систему смартфона через комп'ютер. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.